Біблія, Книга пророка Ісаї, розділ 9. Народ, який ходить у темряві, побачить велике сяйво. Над тими, котрі живуть у країні смертної тіні, засяє світло. Ти, Господи, намножив народ, Ти збільшив йому радість, вони веселитимуться перед Тобою, як радіють під час жнив і як тішаться ті, котрі ділять здобич. Тому що Ти розламав обтяжливе ярмо, його важкий тягар і палицю, якою били по його плечах, жезл його гнобителя, як за днів Мідіяна. Адже всякий військовий чобіт, що гучно крокує, і одяг, заплямований кров'ю, будуть спалені, віддані на їжу вогню. Тому що дитя нам народилося, нам дано сина, влада на його плечах, і дадуть йому ім'я, дивовижний порадник, сильний Бог, Отець вічності, владика миру. Потужною буде влада і нескінченний мир на престолі Давида і в усьому царстві, оскільки влада буде закріплена, утверджена на правді і правосудді відтепер і навіки вічні. Це учинить ревність Господа Саваота. Мій владика послав слово проти Якова, і воно впало на Ізраїль. Почув його і зрозумів весь народ, Єфрем і мешканці Самарії. Але вони чванливо і в зарозумілості серця сказали: цегляні стіни рухнули, побудуємо їх з тесаного каменя. Сикомори зрубали, замінимо їх кедрами. Але Господь підніме проти нього навіть ворогів Реціна та спонукає інших його ворогів, сирійців зі сходу, а филистимців з заходу. Вони пожиратимуть Ізраїль повним ротом. Проте й після всього цього не відвернеться його гнів, і Господня рука буде ще простягнута. Отже, народ не навернувся до того, хто його карав, і не шукав Господа Саваота. Тому Господь відітне в Ізраїлі голову і хвіст, пальму і тростину в один день. Голова – це старійшини і знатні особи, а хвіст – лжепророки, які навчають беззаконня, стали відступниками провідники цього народу, тому всі, котрі піддалися відступництву, також будуть пожерті. Через це мій владика не буде задоволений їхніми юнаками, не щадитиме їхніх сиріт та їхніх вдів, оскільки всі вони нечистивці та злочинці, кожні уста сповнені блюзнірства, тому й після цього не відвернеться його гнів, і рука Господня далі буде простягнута. Беззаконня розгорілось, як пожежа, пожирає терен та колючий чагарник і запалює лісові хащі, так що піднімаються клуби диму. Від гніву Господа Саваота горітиме земля, і люди стануть поживою вогню. Ніхто не щадитиме навіть свого брата. Рубатимуть праворуч та залишатимуться голодними, пожиратимуть ліворуч, але не будуть ситими. Людина пожиратиме тіло своєї руки.
Манасія поїдатиме Єфрема, Єфрем Манасію, а потім обидва разом підуть проти Юди. Але й після всього цього не відвернеться його гнів, і рука Господня залишатиметься простягнутою. Розділ 10. Горе тим, котрі створюють несправедливі закони, і писарям, які пишуть жорстокі постанови, позбавляючи бідних правосуддя та урізуючи права мого вбогого народу, щоби вдови ставали здобиччю і можна було грабувати сиріт. А що ви робитимете в день ваших відвідин, коли нагряне на вас погибель здалеку? До кого втікатимете по допомогу і де залишите ваші скарби? Без мене ви опинитесь серед бранців або поляжете між убитими, але і після всього цього не відвернеться його гнів, і рука Господня буде простягнута. Горе Асирії, палиці мого гніву, адже в її руках жезл мого обурення. Я посилаю Асирію проти нечестивого народу, на народ, на якому моє обурення, даю дозвіл брати здобич грабуванням, а його самого топтати, як болото на дорозі. Вона ж, Асирія, мислить по-іншому, в її серці інші задуми. Вона у своєму серці замишляє спустошувати і нищити багато інших народів. Вона каже: хіба всі мої можновладці не царі? Хіба Калне не те саме, що й Каркеміш? Або Хамат не те, що й Арпад, чи Самарія не те, що й Дамаск? Адже моя рука підкорила царства з їхніми ідолами, де було різьблених ідолів більше, ніж у Єрусалимі та в Самарії. Як я зробив із Самарією та її рукотворними кумирами, так зроблю з Єрусалимом та його ідолами. Тому, коли мій владика завершить усі свої справи на горі Сіон і в Єрусалимі, то займеться результатами зарозумілості серця царя Асирії, його хвастощами слави у власних очах. Адже він думає, усе це я зробив силою власної руки і завдяки своєму розуму, оскільки я своєю мудрістю пересуваю кордони народів, грабую їхні скарби і, як витязь, викидаю їхніх правителів. Моя рука сягає багатств народів, як пташиних гнізд, і як забирають залишені в них яйця, так я забрав усі землі, і не було жодного, хто поворухнув би крилом, чи відкрив рота й пискнув. Але хіба сокира величається перед тим, хто нею рубає? Хіба пила вихваляється перед тим, хто нею працює? Це схоже, якби палиця розмахувала б тим, хто її піднімає, або кий опирався б на того, хто його тримає в руці.
Тому мій владика Господь Саваот пошле сухоти на всіх його вгодованих, а під його славою спалахне вогонь, немов полум'я пожежі. Світло Ізраїлю спалахне вогнем, а його святиня полум'ям, яке спалить, пожираючи його терен та колючий чагарник в один день. Він дощенту, з душею і тілом, знищить славу його лісу та його саду, а він сам чахнутиме, як хворий на сухоти, а залишок дерев його лісу буде таким нечисленним, що навіть дитина їх порахує. Того дня станеться так, що залишок Ізраїлю і врятовані з роду Якова більше не покладатимуться на тих, хто їх побив, але в істині будуть покладатися на Господа, святого Ізраїлевого. Залишок навернеться, залишок Якова до всемогутнього Бога. Бо хоча б твого народу Ізраїлю було як морського піску, лише його залишок навернеться. Загибель визначена вищою справедливістю, адже визначена загибель звершується по всій землі і за волею мого владики, Господа Саваота. Тому так говорить мій владика, Господь Саваот: народе мій, який мешкаєш на Сіоні, не бійся асирійців, вони вдарять тебе палицею, піднявши на тебе кия, як в давнину Єгипет. Але вже зовсім недовго, і моє обурення припиниться, а мій гнів обернеться задля їхнього знищення. Господь Саваот підійме на них батога, як під час знищення Мідіяна біля скелі Орева, і як він підняв свого жезла над морем проти Єгипту. У той час станеться таке: тягар Асирії буде знятий з твоїх плечей, і її ярмо з твоєї шиї, ярмо розпадеться на зміцнілій твоїй шиї. Вони йдуть на Аят, переходять через Мігрон і залишають свій військовий обоз у Міхмасі, переходять у щелину, а в Геві будуть ночувати. Затремтіла Рама, з Гіви Саулової розбігаються. Заголоси і ти, о дочко Галіма, нехай почує Лаїш, обізветься нещасний Анатот. Порозбігалися з Мадмени, а ті, що живуть у Гевімі, шукають схованки. Ще день стоятимуть у Нові, погрозять своєю рукою горі, дочці Сіону та Єрусалимському пагорбу. Але владика Господь Саваот потужною силою повідтинає галузки, буйні з них будуть зрубані, навіть найвищі будуть повалені. Він вирубає лісові хащі залізом, впаде Ліван від Всемогутнього.
Розділ 11. Вийде пагонець з Єсеєвого пня, паросток з його кореня видасть плід, і спочине на ньому Господній дух, дух мудрості і розуму, дух поради і сили, дух знання і Господнього страху. Він сповниться Господнім страхом, не за поглядом своїх очей судитиме і не за слухом своїх вух вирішатиме справи, але по справедливості звершуватиме судочинство над убогими і неупереджено виголошуватиме вироки покірним землі. Жезлом свого слова вражатиме землю і подихом своїх уст знищить нечестивого. Справедливість буде поясом на його крижах, він підпережеться правдою. Тоді вовк житиме з ягням, і леопард лежатиме з козеням, і телятко, і левеня, і віл будуть разом, а мала дитина їх водитиме. Корова і ведмедиця будуть разом пастися, а їхні дитинчата лежатимуть поруч, навіть лев разом з волом харчуватиметься соломою. Немовля буде бавитись над норою гадюки, і дитина простягне свою руку в зміїне гніздо. На всій моїй святій горі ніхто не чинитиме іншому зла і не шкодитиме, адже земля буде сповнена пізнання Господа так, як вода наповнює море. У той час корінь Єссея стане знаменом для народів, його шукатимуть племена, місце його перебування буде прославлене. Того дня станеться так, що мій владика вдруге простягне свою руку, щоб вернути залишок свого народу, тих, котрі залишилися в Асирії, в Єгипті, в Патросі, в Ефіопії, в Еламі, в Шинеарі, в Хаматі та на морських островах. Він підійме знамено для народів і покличе вигнанців Ізраїлю, розпорошених юдеїв він збере з усіх чотирьох сторін світу. Тоді скінчиться заздрість Єфрема, а вороги Юди будуть знищені. Єфрем не буде заздрити Юді, а Юда не гнобитиме Єфрема. І понесуться вони на захід, на плечах филистимців, разом спустошать синів сходу, простягнуть свою руку на Едом і Моав, а нащадки Аммона стануть їхніми підданими. І висушить Господь затоку Єгипетського моря, і простягне свою руку на ріку, своїм потужним вітром розділить її на 7 потоків так, щоб можна було перейти в сандалях. Таким чином, для залишку його народу, який ще перебуває в Асирії, відкриється широка дорога, яку мав Ізраїль, коли він вийшов з єгипетського краю.
Розділ 12. Того дня вигукнеш: славлю тебе, Господи, ти гнівався на мене, але відвернув свій гнів і потішив мене. Адже Бог – моє спасіння, надіюся на нього і не боятимусь, тому що моя сила і моя пісня – Господь, Він став моїм спасінням. Тоді з радістю будете черпати воду з джерел спасіння і скажете того дня: прославляйте Господа, проголошуючи Його ім'я, сповіщайте між народами про діяння Його, розповідаючи, яке преславне Його ім'я. Співайте Господеві, адже Він здійснив велике, нехай про це знають по всій землі. Веселіться і радійте всі мешканці Сіону, бо величний посеред тебе святий Ізраїлів. Розділ 13. Пророцтво про Вавилон, яке побачив Ісая, син Амоса. На відкритій горі підніміть прапор, голосніше заволайте, дайте знак рукою, щоб вони входили в брами можновладців. Я наказав своїм посвяченим, я покликав для звершення мого гніву своїх витязів, котрі радіють моїй величі. Чути гомін на горах, немов численного натовпу людей, велике хвилювання охопило царство і збираються народи. Це Господь Саваот здійснює перегляд готового до бою війська. Вони йдуть з далеких країн, від краю небес. Господь і знаряддя його гніву прийдуть, щоб знищити всю землю. Ридайте, бо близько Господній день. Він прийде, як спустошення від Всемогутнього. Тому опустяться всі руки і здригнеться кожне людське серце. Всі, охоплені страхом, корчаться від болю й мук, як жінка, котра народжує. З жахом дивляться один на одного, їх обличчя полум'яніють. Так невблаганно надходить Господній день, палаючий обуренням і гнівом, аби обернути землю в пустелю і знищити на ній грішників. Погаснуть на небі зірки і потьмяніють їхні сузір'я, щойно зійшовши, тьмянітиме сонце, і місяць не дасть свого світла. Я покараю світ за зло і нечестивих за їхні злочини, покладу край зарозумілості і впокорю самовпевненість гнобителів. Я зроблю смертного ціннішим за золото, людину значнішою за золото офірське, адже я захитаю небом, здригнеться, зрушиться зі свого місця земля від обурення Господа Саваота в день його палкого гніву. Тоді люди уподібняться до втікаючої сарни і до розпорошеної отари, якої нікому зібрати. Кожний поспішатиме до свого народу, людина втікатиме до своєї країни. Але той, кого знайдуть, буде заколеним. Кожний, кого лише впіймають, загине від меча.
На їхніх очах вбиватимуть їхніх дітей, грабуватимуть їхні житла і ґвалтуватимуть їхніх жінок. Оце я підніму проти них мідійців, які не зважають на срібло і байдужі до золота. Їхні луки вбиватимуть юнаків і не пощадять материнського плоду в утробі. Їхні очі не змилосердяться над дітьми. Вавилон, окраса царств, оздоба гордості халдеїв, стане як Содом і Гомора, яких Бог знищив. Не буде заселеним повіки і залишиться безлюдним протягом усіх поколінь. Не поставлять там намету аравійці, і пастухи не затримаються в ньому з отарами. Там мешкатимуть звірі пустелі, а в його будинках буде повно сов, там житимуть страуси і скакатимуть волохачі. У зруйнованих баштах витимуть шакали, а гієни в палацах насолоди. Наближається його Вавилона час, і його дні полічені.